тринадцяте травня, понеділок. Стаю на ваги. дев'яносто чотири вісімсот. Молодець. Записую. Пишемо тринадцяте, нуль п'яте, дев'яносто чотири, вісімсот. От. Трішки не дійшла до, до цієї ваги, що була. Це було в мене ще дев'ятнадцятого лютого. Нічого собі. Ну, молодець. Я все одно молодець. Складаю швиденько. Зараз конфетки оці, печенечко розкладу по кульочках. Всім-всім доброго ранку і гарного всім дня. Я сьогодні в платічці, бачите? О, о, отака я. Вага мене, мене влаштовує. Мені подобається моя вага. Так, складаю швиденько кульочки. Так, мені треба сім кульочків.
І вперед. Так, все, нарізала чотирнадцять ірисів. І так буду йти. Ось так. Тільки ще треба щось одягнути, бо холодно. Дуже вітер дує. Одягну курточку, нічого не зробиш. Холодно дуже. Так, все. Так, все, я пішла. Це мій папка. Рудун Ніколай Ніканорович. Спочивай з миром. Отак. Мій папуля, мій рідненький. Я його люблю. Покажу себе у повний рост. Отака я. Отака, бачите? Отака я молодець. Я собою задоволена. Знайшла свої старі записи ось восьме травня, двадцять третій рік. Вага сто шість кілограмів сімсот грамів. Зараз в мене дев'яносто чотири кілограми сімсот грамів, да? Отак. Це скільки виходить? дванадцять кілограм. Це за рік. Так. А тепер буду робити заміри. Ось. Об'єм груді, під груддю, талії, стегон, ноги, руки. От зараз зроблю обміри. Сьогодні понеділок, я вам обіцяла зробити заміри об'ємів своїх. І так, за рік, за рік. Об'єм груді був сто дванадцять. Зараз <laughs> Грудь у мене упорно не сто дванадцять. Капець. сто дванадцять, так і пишу. А що ж? сто дванадцять. Так, об'єм під грудьми. Під грудьми об'єм. Так. Ну, ось, тільки не кажіть, що я там зажала, прижала. Так, дев'яносто вісім. дев'яносто вісім. Було сто два. Так, об'єм талії. Об'єм талії. Об'єм талії був сто десять. Зараз, кому видно? сто чотири. сто чотири. Аж на шість сантиметрів. Яка краса. сто чотири. Далі. Об'єм стегон. Об'єм стегон. У мене, у мене об'єм стегон сто шістнадцять. Ще раз. сто шістнадцять. Був сто двадцять чотири. Так. У мене прання вже. Ну, сто шістнадцять, що? Я так і міряла отак от. Даже, навіть можна під животом. сто шістнадцять, так. Об'єм стегон сто шістнадцять. А було сто двадцять чотири. Це що? Виходить аж на вісім сантиметрів. Так, об'єм ноги в самому широкому місці. Було шістдесят три. Зараз. Так, було шістдесят три, зараз. п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять. Так, об'єм руки. Об'єм руки.
Об'єм руки, так. Об'єм руки у мене тридцять сім. А був сорок два. тридцять сім. Все, така красота. От. Так що так, порівнюємо. Вага була сто шість сімсот, зараз дев'яносто чотири сімсот. Це рік назад. Грудь однакова у під груддю чотири сантиметри. Так, талія шість сантиметрів. Стегна вісім. Найбільше стегна, стегна похудали. Нога чотири сантиметри і рука п'ять сантиметрів. Все, я дуже задоволена собою. Цукор тільки в мене сім і вісім чогось. Клубніка, мабуть. Оце так. Все, дівчатка, я задоволена. Так, дівчатка, готую собі святковий обід. У мене такі дві гарні перчини. Цвітна капуста я вже тру. Фарш курячий. Я зараз розмішаю, перемішаю, начиню.
Так, поки перець готується, поп'ю каву із сиром. Сир у мене сулугуні. Заморилася вже. Ой. А ще треба, а ще треба молоть зерно. І до мамки йти треба. Поп'ю хоч каву. Ось ось сир такий у мене. І вершки. О, сьогодні свіженьке привезла мені моя молочниця молочко і, і не творожок. І вершки. Фух. Поп'ю каву та й піду. Так, поп'ю каву, потім піду, буду молоть зерно. Змелю, потім піду до мамки. Все, давай. Так, зібралася до мамки. Молоко, вершки, печення тут з конфетами і перець. Отакий перчик вийшов. Так, пішла я. Так, тринадцята тридцять упала. Перекур. Перекур десь до чотирьох. Потім піду чистить і міняти водичку курчаток.
Фу, все. Ще не обідала, не хочу, заморилася. Мамки занесла, а сама ще не їла. Не хочу. Так, давайте. Так, п'ятнадцята година вже, хочу їсти. Так, буду їсти перець. Так, додам вершків. О, домашніх. Фух. Тільки що передивилася свої відео рік назад. Боже, я там така хвора вся. Я не знаю, мене вийде е, з'єднати відео старе і оце, я не знаю, побачу. Спочатку буде йти те відео за рік, рік назад. Ну, я так думаю, може вийде, а може ні. Ну, коротше, різниця видно. Боже, така холодіна. Я в, у жилетці. Травень місяць. Капець.
Що вимкну газ у кухні.
Піду включу. Курчатка ж маленькі. Так, все, давайте будемо обідати. Цукерки і печиво заховала геть далеко-далеко, то Сережі. Та і все. Все, давайте. Перчик смакота. І не відчувається, що це не рис, що це капуста цвітна. Дуже смачно. Рекомендую. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, вісімнадцята година, сідаю я вже вечерять. У мене червона рибка. Ось. Помідорки, цибулька зелена. На закуску у мене клубничка і чай зелений. Оце таке я хочу. Перець не хочу другий раз, перець буде завтра. А сьогодні це така вечеря. Все, буду вечерять. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.